Друзі, вітаємо! Одеса оговтується від чергового масованого удару по місту. Поступово до осель повертається світло, тепло та водопостачання, але, на превеликий жаль, наслідки ворожих ударів дуже суттєві. У середу, 17 грудня, в Одеській області оголосили надзвичайну ситуацію державного рівня через масовану атаку ворога на енергетичну інфраструктуру. Органам влади доручено забезпечити економію енергії та безперебійну роботу генераторів критичної інфраструктури. При цьому енергетики працюють цілодобово над тим, щоб повернути тепло та світло в наші оселі. Тож наберемося терпіння та, звісно, подякуємо всім, хто нас захищає та бореться з наслідками. Ну а ми сьогодні наш черговий акцент хочемо поставити на останній у цьому році сесії міськради. Цікаві та важливі рішення, цифри та сперечання. Все це, як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, залиште коментари, це суттєво допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вам вдячні. Почнемо з того, що 12 грудня пройшла остання та чергова сесія міської ради у цьому році. Головне питання сесії – бюджет міста на 2026 рік. Але перед тим, як ухвалити головний фінансовий документ наступного року, народні обранці більше години не могли почати розгляд проєктів порядку денного, постійно перериваючись на суперечки з виконуючим обов'язки мера Ігорем Ковалем. Все почалось з того, що представниця «Довіряй ділам» Ірина Куценко зауважила, що проекти рішень були надані депутатам дуже пізно, що порушує регламент.
Я хочу звернути вашу увагу, що, або спитати риторично, є закон про доступ до публічної інформації, стаття 15 якого каже за те, що ми за 12 робочих днів повинні опублікувати рішення сесії, проекти рішень на сайті Одеської міської ради, а також зробити необхідну розсилку депутатам Одеської міської ради і дати доступ до інформації громаді на сайті міста. Я звертаю вашу увагу, що всі проекти рішення, які є сьогодні, повинні бути опубліковані 28 листопада Не пізніше, ніж 28 листопада. Також звертаю вашу увагу, що регламент восьмого скликання каже, що такі проекти рішення повинні бути за 12 днів роздані і опубліковані. Дивіться, я не можу зрозуміти, чому депутатам прийшла мені конкретно на пошту перший порядок денний і там тільки три питання 1 грудня, потім було 3 грудня ще трошки питань з питань комунальної власності і земельні питання. І дивіться, вчора була останній порядок денний, де було просто як приклад в першому блоці 1,7 питань. Сьогодні ми бачимо 1,10 питань. 10 питань. Скажіть, чому так виходить, чому так вийшло? Чому завжди при мері Труханові були питання, що якщо одне питання виносили додатково, важливо, казали, що було не в строки і потрібно було переносити на наступні сесії. Що змінилось зараз? Дякую.
На це зауваження Ігор Коваль відповів різко та без роз'яснень того, чому склалась така ситуація.
Пані Ясинович, я
Моє прізвище Куценко.
вибачаюсь, пані Куценко, я прошу вас не розгойдувати лодку. Ми зібралися для того, щоб попрацювати. Працюємо ми в період воєнного стану. І я вже вчора казав вашому колезі, і зараз скажу, що те, що ми зараз робимо, можемо попрацювати і 24/7, бо захисники наші Одеси і країни в окопах не мають відпочинку. Так буває. Я хочу вам сказати, що до того, як прийшов я на посаду секретаря Одеської міської ради, у нас дійсно 75% надходило проєктів рішень з порушенням регламенту. Зараз це бувають такі випадки. Я приймаю ваше зауваження до роботи. Ми будемо відпрацьовувати разом з вами. Але це ситуації надзвичайні, і вони, на жаль, бувають в нашій історії. І я прошу вас трошки знизити об'єм амбіцій і нормально працювати разом з вашими колегами.
Згодом з аналогічним зауваженням виступив і депутат Олег Етнарович.
Якщо ви дозволите, маленький коментар. Я дійсно вчора на Погоджувальній раді ми спілкувалися про порядок, процес формування порядку денного, і я, ну, скажімо, справа була не в тому, що депутатам там потрібно працювати дуже напружено в тиждень, який залишився до сесії. Питання не в чому, я погоджуюсь з вами, перш за все, що коли, ну, важкі часи, то треба і працювати і через, ну, скажімо, дуже важких ситуаціях. Погоджуюсь також з колегами, що не було в нас ні одної сесії, де всі проекти виносилися згідно регламенту. Дійсно, взагалі завжди є якісь питання, які потребують дуже термінового вирішення. Але ще раз хотів би сказати усім, що ця сесія, безумовно, війде, мабуть, в анали, як кажуть, тому що з 160 питань, які сьогодні ми маємо в порядку денному, тільки три, як справедливо сказала моя колега Ірина, тільки три були розослані в умовні терміни. Тобто 98%, не 3, не 10, не 20%, а 98% всіх питань, які сьогодні будуть розглядати депутати, були внесені з порушенням регламенту.
Я не буду зараз вступати в суперечку з вами ще раз. Я вчора все сказав про це. Сподіваюсь тільки, що ви в своїх спогадах опишете цю ситуацію і цю сесію, і ми тоді з задоволенням почитаємо і будемо вспоминати ці нелегкі часи, які, сподіваюсь, пройдуть.
У суперечку навіть втрутився голова міської військової адміністрації Сергій Лисак, який намагався знизити градус напруги.
Шановні колеги, всім доброго дня, радий вітати вас всіх. Шановний Олеже Олександрович, шановний Ігор Миколайович. Знаєте, те, що зараз відбувається в залі, я не знаю, що воно нагадує, але ви показуєте всій країні і всім нашим мешканцям про свою дискомунікацію. Дискомунікацію між депутатським корпусом, дискомунікацію між відповідними департаментами. Давайте ми з вами домовимося, щоб це все-таки був останній раз, і всі ці питання ми обговорювали до сесії. І сесія – це було вже такий позитивний приклад того нашого спільного, зараз не знімаю з себе відповідальності, нашої спільної відповідальності перед містянами. Добре? Дякую за роботу.
Про порушення перед сесією та сперечання у стінах міської ради ми спитали думку головного редактора «Інтента» Валерія Болгана.
На останній сесії міської ради відбулася дуже цікава подія, коли депутати колись промерської партії «Довіряй ділам» висловили претензії з приводу того, що вони невчасно отримали документи. Але справа в тому, що ми спостерігали це весь час каденції Геннадія Труханова, оскільки це стало такою собі традицією, коли депутати отримували документи напередодні сесії, а інколи навіть в день сесії, і не всі депутати встигали не те що ознайомитись, навіть побачити взагалі наявність цих документів. Тому саме Те, що депутати від партії «Довіряй ділам» висловили цю претензію, виглядає, ну, щонайменше дивно. Але в той же час хочемо нагадати, що є закон про доступ до публічної інформації, і не тільки депутати, а й всі одесити мають повне право ознайомлюватися з проектами рішень, які будуть вирішувати їх життя в якийсь майбутній період. Говорити про весь бюджет на 2026 рік ще, мабуть, трошки зарано, хоча він вже опублікований, але, як на мене, є щонайменше одна позитивна зміна. Це те, що бюджет у нас збільшено. У нас він очікується в розмірі приблизно 16 мільярдів гривень, що десь на третину більше, ніж раніше. І, як на мене, це ми тільки зараз наздоганяємо рівень бюджету, який був приблизно всередині 2000-х, якщо переводити, наприклад, в долари. Таким чином, ми постійно недоотримували, незважаючи на децентралізацію, незважаючи на те, що військовий ПДФО тривалий час був в місцевому бюджеті, як на мій погляд, Одеса дуже довго недоотримувала гроші для свого розвитку. Щоправда, важливо не тільки загальний розмір, а й розмір бюджету розвитку. Ось тут подивимося, наскільки буде це впроваджено. Ну і також важливо не тільки розмір бюджету, а й його ефективність використання. В цьому році, на жаль, схоже, 2 мільярди гривень, це величезна сума, насправді, якщо порівнювати з розміром всього бюджету, залишилася невикористаною. І ось це дуже погано, бо це говорить про неефективність управління.
На підвищених тонах сесія продовжилася й далі, але головне, робота міськради щодо нового кошторису не зупинилася. Видаткова частина бюджету наступного року 15,4 мільярда гривень. Третину планують витратити на соціальну сферу, освіту, соцзахист та охорону здоров'я. Майже 2 мільярди гривень спрямують на житлово-комунальне господарство, 1,3 мільярда на транспорт і дорожнє господарство, 500 мільйонів на допомогу силам оборони України. Майже 3,5 мільярда підуть до резервного фонду. З цих коштів фінансуватимуться ліквідація наслідків агресії РФ, різноманітні інвестиційні проекти, а також форс-мажорні ситуації. Основні надходження до бюджету забезпечать податки – це 14,4 мільярди гривень. Ще майже 801 мільйон гривень місто розраховує отримати з неподаткових джерел. Дуже оптимістично у бюджеті розраховують на туристичний збір. У наступному році запланували зібрати аж 15 мільйонів гривень. І це при тому, що у цьому 2025 році вдалося зібрати трохи більше, ніж 8 мільйонів. Також у планах мерії наповнити бюджет за рахунок оренди пляжів, замахнулися аж на майже 12 мільйонів гривень, І це попри заяви влади міста про те, що більшість договорів з нинішніми орендарями будуть розірвані. Наразі ці справи розглядаються у судах. Загалом, попри всі спірні моменти, за новий бюджет міста проголосували всі присутні депутати одностайно, 46 голосів за. Про головні особливості прийнятого проекту бюджету Одеси на 2026 рік ми спитали у депутата міської ради Олександра Славського.
Головними особливостями бюджету міста на наступний рік є такий перехід на систему публічних інвестицій і систему DREAM. До речі, дуже рекомендую навіть просто тим, хто цікавиться, що робить міська рада, зайти туди, там можна навіть побачити пов'язані тендери, пов'язані сторін, пов'язані там процеси і так далі. Це така перша особливість. Друга особливість: ми доволі багато виділяємо грошей на сили оборони. Заплановано, що це буде доволі висока сума. Ну, ми доволі небагато, але все одно значну суму витрачаємо на утримання міської військової адміністрації, а з іншого боку, начебто скорочуємо витрати на утримання апарату міської ради. Тож просто змінюється ситуація. Я б волів, щоб головною зміною був дисципліна виконання бюджету, бо я от читаю новини, повідомлення виконуючого обов'язки міського голови і голови міської військової адміністрації, що ми очікуємо виконання бюджету на рівні 80, там трохи більше 80%. Це жахлива ситуація. Це означає, що ми просто не використали там понад 2 мільярди гривень на якісь роботи, які потрібні одеситам, не зробили ліфти, не зробили енергонезалежність або ще якісь роботи, які були заплановані. Позитивними змінами або позитивними сторонами бюджету на новий рік я б вважав, власне, запровадження системи DREAM, бо це така доволі прозора система виконання міських проєктів. Поки що є плутанина і певний хаос в організації процесу, тим не менше, і я, і будь-який громадянин або журналіст може зайти на цю платформу DREAM і побачити, що, власне, робить Одеська міська рада, які проекти заплановані, які проекти розвитку заплановані. Це такий перший напрямок. Другий напрямок – це публічне звітування про дисципліну виконання цього бюджету. Це, супер важливо. Я казав, що ми маємо 80% виконання бюджету, тож сподіваюся, що на наступний рік дисципліна виконання буде кращою, ми зможемо відремонтувати більше, побудувати більше і виконати ті роботи, які ми запланували.
Якщо ви хочете дізнатися більше про наступний бюджет Одеси, бюджет 2026 року, ми залишаємо в описі до цього акцента посилання на сайт Intent. Переходьте, читайте, там дійсно багато цифр. Ну і останнє, на чому хотілося сьогодні поставити наш акцент. У цьому році в Одесі сталося багато змін. Взяти до уваги хоча б те, що тепер депутати працюють на Біржевій, а не на Думській площі. І на сам кінець останньої сесії 2025 року уперше у сесійній залі міської ради зазвучав новий гімн Одеси «Край Чорного моря».
Давайте будемо закінчувати на оптимістичній ноті. Я ще раз хотів би щиро подякувати всім, хто сьогодні був в залі, голосував за ті побажання, пропозиції, які були висунуті. Я вважаю, що в цілому ми попрацювали професійно і ефективно. Ще хочу підкреслити, що зараз вперше в цій залі буде звучати оновлений гімн «Одеса, моє місто рідне», який ми з вами затвердили статутом. Сесія оголошується закритою.
Те місто я бачив не раз у вісні, грайливе, солоне, ігристе, край Чорного моря відкрилось мені, в квітучих акаціях місто, в квітучих акаціях місто, край Чорного моря.
Ну і нагадаємо вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent, та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Мирних вам днів, готуйтеся до свят і тримайтеся.